Добрий вечір. Ви дивитеся підсумковий випуск новин на Суспільне Черкаси. У студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. Сьогодні говоритимемо про таке. Вшанували військових та цивільних, як у Черкасах відзначили День української державності.
Знаємо, за кого і за що ми боремося.
Перетворили вибухівку на попіл. На Уманщині піротехніки розмінували водойму.
Боялись хлопці працювати, звісно, лізти в ставок кожен боявся.
Як готується черкаська футбольна команда до зустрічі з суперником та чого очікують?
Будемо старатись радувати вболівальників наших.
сорок шість жителів області сьогодні відзначили нагородами з нагоди Дня української державності. Серед них є й ті, кому відзнаку присвоїли посмертно, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Нагадаємо, День української державності згідно з указом президента відзначають другий рік поспіль у день хрещення Київської Руси України двадцять восьмого липня. Як це було у Черкасах, розкажемо в сюжеті. Військовослужбовці, надзвичайники, поліцейські. Сьогодні вони тут, у Черкаському сквері, аби у п'ятсот двадцяту добу повномасштабної війни відзначити День української державності.
Ми, українці, ми, черкащани, знаємо, за кого і за що ми боремося.
Є й рідні старшого сержанта поліції Віктора Мазуренка та лейтенанта поліції Михайла Пустовіта. За своїх близьких вони отримують орден за мужність третього ступеня посмертно. Поліцейські підірвалися на ворожій міні торік у грудні під час розміновування Херсонщини.
У мене вони всі хороші. Таких дітей треба пошукати.
За самовідданість під час захисту України нагородили і військових. Відзначили і черкащан, які щодня на своєму місці роблять внесок задля спільної перемоги, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Серед цивільних наших громадян, звичайно, ми в першу чергу відмічаємо тих, хто сьогодні допомагає на всіх фронтах. Зокрема, були відмічені колективи Ватутінські, Смілянські, Уманські, які сьогодні допомагають відновлювати нашу рідну Херсонщину.
Це й комунальники, зв'язківці, інженери, вчителі, фермери та працівниці соціальної сфери. Серед них Наталя Воронкіна та Світлана Черненко.
Працюємо зараз ми всі на благо України, на благо нашої перемоги. Бажаємо усьому народу не загубити віру, вірити і перемогти.
Наша українська державність, вона дуже е, давно почалася, маємо її берегти і робити все для того, щоб вона стала, відбулася і була саме найкраще.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. З наступного року Україна відзначатиме День державності вже п'ятнадцятого липня, а не двадцять восьмого. Закон про перенесення трьох свят підписав сьогодні президент Володимир Зеленський. Різдво відзначатимуть двадцять п'ятого грудня, а День захисників і захисниць України – першого жовтня. В Умані виготовляють проєктно-кошторисну документацію, необхідну для відновлення житлового будинку, в який двадцять восьмого квітня влучила російська ракета. двадцять одному мешканцю забезпечили проживання у міських гуртожитках, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У планах деякі конструкції будинку демонтувати та замінити на нові.
Паралельно з цим процесом ми також будемо сподіватися, що ми дуже швидко пройдемо і експертизу зазначеної проєктно-кошторисної документації, коли уже із другої половини серпня ми зможемо практично вийти на тендер для того, щоб визначитися, хто буде ремонтувати зазначену будівлю. Цей об'єкт уже внесений відповідно до програми з відновлення України, тобто відповідна програма, внесений в перелік Кабміну, Кабінету міністрів і, звісно, буде фінансуватися саме за цією програмою до, до повного відновлення. Думаю, що, що, що приблизно вісім-дев'ять місяців десь от при хороших роботах, при ефективному підряднику, думаю, що ми відновимося.
Нагадаємо, двадцять восьмого квітня через російську ракету руйнувань зазнали дві багатоповерхівки. Ще двадцять п'ять будинків були пошкоджені. Загинуло двадцять четверо людей, з них шестеро діти. Поранення отримали вісімнадцять осіб. Одна жінка від отриманих травм померла у лікарні через два місяці. Снаряди від граду та залишки боєприпасів виявили черкаські водолази-сапери під час обстеження водойм на Уманщині. Нині там триває розмінування території, піротехніки вже знищили тридцять вісім тисяч вибухонебезпечних предметів, розповів заступник начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Горобець. Снаряди потрапили в цей район на початку повномасштабного вторгнення, коли російська ракета влучила в один із військових об'єктів. Як очищають дно черкаських річок, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Замість човнів та рибалок Уманським ставком маневрує надводний дрон. Його керманич Володимир Середа говорить, цей прилад сканує дно як рентгенівський апарат.
Бачимо структуру дна. Якщо будуть якісь предмети, то зміниться структура.
Побачивши на екрані зміни, його колеги-водолази-сапери вирушають на підводну експедицію. Їхній улов – снаряд від системи залпового вогню «Град».
Володимир Косенко орендує це озеро чотирнадцять років. Тут вирощує товарну рибу. Каже, радий, що ставок очищують, адже працювати на ньому ніхто не хотів.
Боялись хлопці працювати, звісно, лізти в ставок кожен боявся. Це ми що на, на цей год говорили, що ми не прийдемо тебе робити, це, бо, бо там в тебе снаряди є.
Тим часом водолази продовжують роботу, виявляють ще одну знахідку. Та витягти її голіруч із води не вдається. На допомогу залучають спецтехніку.
сто двадцять два міліметра град зажигательний, тому що є червона полоса на бойовій частині.
А ну, Тьома, давай на мене.
Металевий град засипав це озеро повністю. Хвости снарядів і досі визирають з-під води, показує водолаз-сапер Антон Гайтан. Каже, у водоймах працювати тяжче, ніж на суші, адже мул та погана видимість ускладнюють роботу.
Візуально ми нічого не знайшли. Починаємо проводити сканування дна за допомогою соноботу. Якщо виявляє якісь подозрілі предмети під водою, ми ставимо маячок. Якщо металошукач дає звуковий сигнал, що це щось металеве, тоді вже працюємо.
Розміновувати водойму допомагають і піротехніки. За годину роботи водолази-сапери із озера вилучили п'ять вибухонебезпечних предметів. Їх розмістили на спеціально обладнаному місці. Ось зараз піротехніки вантажать небезпечні знахідки і відвезуть на спеціальний майданчик для знищення. Подалі від глядачів піротехніки перетворюють вибухонебезпечні предмети в попіл. Зі слів заступника начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області Олександра Горобця, Уманський район найбільш забруднений в області. З початку повномасштабного вторгнення тут виявили тридцять вісім тисяч вибухонебезпечних предметів.
Першочергові дії Державної служби надзвичайних ситуацій, іменно піротехніки, були спрямовані на очищення населених пунктів. Загальна площа забруднення, імовірно забрудненої території складала тридцять дві тисячі гектарів.
Олександр Горобець зазначив, піротехніки вже очистили сільськогосподарські угіддя, нині роботи тривають у лісосмугах та на водних об'єктах району. Це майже дві тисячі гектар. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Чоловіку, який воював проти українських військових на боці Росії, повідомили про підозру за двома статтями «Державна зрада» та участь у терористичній організації, розповіла речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. З її слів, підозрюваний в складі російських військ неодноразово брав участь у наступах та штурмах проти сил зе ес у. Нині його оголошено у розшук. Відомо, що він переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Йому загрожує покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскації майна.
За даними кіберпідрозділу, бойовиком виявився тридцятишестирічний мешканець тимчасово окупованого міста Рубіжне. Будучи радикально налаштованим та підтримуючи збройну агресію Росії, в дві тисячі двадцять першому році він вступив добровільно до підконтрольного Р Ф силового блоку терористичної організації Л Н Р. Встановлено, що бойовик неодноразово обстрілював позиції українських військових та брав безпосередньо участь у окупації населених пунктів у Сєвєродонецькому та Бахмутському районах.
Зрозуміло, що робота лише почалася. Саме ця думка з'явилася після виходу до української прем'єр-ліги, пригадує тренер черкаського футбольного клубу Л Н З Олександр Ковпак. Нині команда щодня тренується, готуючись цієї неділі приймати удома свого першого суперника в чемпіонаті – одеський «Чорноморець». Які сподівання покладають на цей матч та чи поділилися своєю секретною тактикою, розповість Тетяна Недбайло.
Що, не пам'ятаєш, як ми набивали?
Поруч з гравцями Л Н З свої футбольні фінти відточують десятирічний Марк та дев'ятирічний Артем.
Ми граємо в Черкасах, ну, почти кожен день, через день.
А так хочете грати?
В Хочемо виграти чемпіонат світу.
В Л Н З.
А ось співзахисник черкаського клубу Віталій Бойко каже, має мрії поскромніші. Передусім бажає здобути першість в українській прем'єр-лізі.
Хочемо перемагати, а, як кажуть, апетит приходить під час їжі.
На що готові заради перемоги?
Та, ну, на все не можна сказати, але повністю віддати себе, всі свої сили, емоції.
Тож щодня півтора години тренування на полі не лінуються навіть попри спеку, додає Віталій, адже попереду дебютний матч у У П Л. Цієї неділі черкащани зустрінуться з одеським «Чорноморцем».
Чорноморець – хороша команда, вона вже, ну, в прем'єр-лізі декілька років.
Перед цією грою має подвійну відповідальність справитися з усіма задачами на полі та підтримати усіх гравців команди, каже капітан Олег Тарасенко.
Для мене, як для черкащанина, перший раз в прем'єр-лізі команда ніколи не було з Черкащини. Я майже все життя тут провів, так що буде точно мандраж.
Утім, додає, він завжди минає з першим свистком на полі.
Поставимо якнайвищі завдання, будемо старатись радувати вболівальників наших перемогами, гарною грою. Думаю, що в нас все, все вийде.
Має неабиякі хвилювання, каже і тренер команди Олександр Ковпак.
Ця перша гра, вона буде на цьому етапі важлива, тому що попереду чекають непрості наші там ігри. Ось так що хочеться, звісно, почати з позитивної ноти. Ось єдиний мінус це буде, що ми будемо грати без вболівальників.
Але ми розуміємо, що вони нас будуть підтримувати і фан-зоні в нашій.
Задля хороших результатів підсилилися і новими гравцями.
Це Сергій Рибалка, який в опорній зоні грає, людина, яка дійсно там досвід має і в, і в Європі, і в Динамо Київ в команді, да, і за збірну грав. Це атакуючі гравці, нападник у нас Максим Прядун, який додався, да, і який зараз непогано виступив за харківський «Металіст». У нас додавались крайні півзахисники.
Чи маєте якусь секретну стратегію, яку застосуєте саме в грі з одеситами?
Стратегія така, щоб на кожен матч виходити і здобувати перемогу.
А ще, говорить Віталій Бойко, важливо дотримуватися традицій перед грою.
Перед самою грою з Назарієм Ничом робимо коло, проходимо, там щось обговорюємо. Так, не знаю, чи допомагає, але завжди це робимо.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси. Більше інформації є на сайті Суспільне медіа та в наших соціальних мережах. Спокійного завершення дня та мирних вихідних бажаю вам я та команда новин.
Бажаю Збройним силам України перемог, великих та маленьких, бо вони також потрібні. А ще сили і беззаперечної віри в нашу любов, бо вона безмежна. І з кожним солдатом, з кожним офіцером, який зараз бореться за нашу незалежність, ми стоїмо поряд. І наші серця б'ються з вами в один такт. Наша перемога – це міцні обійми сина і розуміння того, що цій війні він більше не належить. Це яскраві очі доньки, за безпеку якої більше не треба переживати. Це вся родина за столом, а також величезна радість для нас всіх.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.